Колосок. Жили собі двоє мишенят, Круть і Верть, та півник голосисте горличко. Мишенята тільки те й робили, що співали й танцювали, крутилися й вертілися, а півник вдосвіта прокидався, спершу всіх піснею будив, а потім брався до роботи. Одного разу замітав півник у дворі, бачить, на землі пшеничний колосок лежить. Круть, верть, покликав півник. Дивіться, що я знайшов. Мишенята прибігли та й кажуть: потрібно його обмолотити. А хто молотитиме? Запитав півник. Тільки не я, закричав один. Тільки не я, закричав другий. Гаразд, сказав півник, я обмолочу. І став до роботи, а мишенята побігли гратися у квачика. Скінчив півник молотити та й гукає: Геть, круть, гей, верть, дивіться, скільки я зерна намолотив. Мишенята прибігли і запищали в один голос: Тепер потрібно зерно на млин нести, борошна намолотити. А хто понесе? Запитав півник. Тільки не я, закричав Круть. Тільки не я, закричав Верть. Гаразд, сказав півник, я понесу зерно на млин. Закинув він мішок собі на плечі та й пішов. А мишенята тим часом заповзялися в чехарду гратися. Один через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник із млина, знову кличе мишенят. Сюди, круть, сюди, верть, я борошна приніс. Прибігли мишенята й не нахваляться. Оце півник, оце молодець. Тепер потрібно тісто замісити та пирогів напекти. Хто міситиме? Запитав півник. А мишенята знову свої. Тільки не я, запитав Круть, тільки не я, запитав Верть. Подумав, подумав півник і каже: напевно, мені доведеться. Замісив він тісто, наносив дров, затопив піч, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не гаяли, пісні співали, танцювали. Спеклися пироги, поспіли, вийняв їх півник. Поклав на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати не довелося. Ох, я і зголоднів, пищить Круть. Ох, і їсти хочеться, пищить Верть. Посідали вони за стіл, а півник їм і каже: Почекайте, почекайте, ви мені спершу скажіть, хто знайшов колосок. Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову запитав півник. Ти обмолотив, тихіше сказали обидва. А хто зерно на млин носив? Теж ти, зовсім тихо відповіли Круть і Верть. А тісто хто місив, дрова носив, піч топив, пироги хто напік?
Усе ти, ледь чудно прожебоніли мишенята. А ви що робили? Що сказати у відповідь? Зовсім нічого. Повилазили круті верті за столу, а півник їх і не утримував. Нема за що таких ледарів пирогами пригощати. Ось так залишилися мишенята без смачних пирогів. Ось так, хто не працює, а лише грається, той без смачних пирогів залишається. Тож, діти, не треба лінуватися, а треба працювати та допомагати дорослим.